Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні чотирнадцяте серпня і в нас йде практично перший збір томатів. Хто слідкує за нашим проєктом по вирощуванню томатів, таких гібридних форм, як Діно, хотів показати результат на сьогоднішній день. Ну, дивіться, плодів дуже багато. Ось вони всі тут внизу. Плоди дуже великі. Ось такі. І декілька слів давайте по сортам. Одним із перших почав у нас дозрівати гібрид Асвон. Ось такі. Плоди в нього невеликі, якраз для консервування те, що потрібно. І також одним із перших почав дозрівати гібрид Наміб. П'єтра Роса, сливочка дуже красива, але вона дрібніша. Ось. І е, Толстой, ну він у нас сильно підмерз, поки що я його зацінити не можу, бо він тільки-тільки починає рости. Давайте пройдемо до Діно і покажемо вам потенціал цього гібриду. Чи сорту, начебто гібрид. Кустодія спрацювала відмінно, вже пройшло двадцять чотири дня з моменту останнього оприскування. Тому будемо працювати і на часнику, і на цибулі. Ну, давайте по Діно. Ось кущ і ось така сливка. Плодів дуже багато і ось така здоровенна сливка. Я навіть не знаю, ну, ну ще в банку зайде, ну, аби ще трішки більше, то і не влізло б і в банку. І плодів, плодів ще дуже багато, ще тільки починається. Все воно там от скрито під листям. Ось більш дозріли такі. Червона м'ясиста, м'ясиста сливка і дуже смачна. Багато, багато плодів, просто не знаю, як його приблизити і передати. Ось трішки попеклось на сонці.
Ще ось навіть іде зав'язь. В общем, Діно дає вагу добру. Так що я результатом задоволений для першого разу. Я думаю, що спрацювали по технології на добре. Ось, я не знаю, просто не хочу пошкоджувати, щоб підняти, показати, скільки, скільки плодів. Просто дуже велика кількість. Отут під низом вони ховаються. От, бачите? Ось сливка. Ось ховаються. Є і мінуси. Це вони дуже е, такі крихкі, треба обережно, бо обламуються плоди дуже легко. Тобто зриваються дуже-дуже легко. Такий стан. По хворобам більш-менш нормально. Вершинна гниль було декілька кущів, бо працювали ми брексіл кальцієм. Тому раджу, кого будь-які питання по томатах, хто хоче спрацювати, попробувати себе в цій справі, більш-менш вже можу щось сказати. По реалізації зараз ціна падає в районі двадцяти гривень за кілограм, але за рахунок ваги, я думаю, можна щось витягнути. Тому бажаю всім гарних врожаїв і до скорої зустрічі.